Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Сьогодні у нас відео з Кракова, з центру. І розглянемо послання сьогодні, яке нам Марія дала на цей місяць. Будемо цілий місяць жити ним, розважати над ним і впроваджувати його в своє життя. Надіюсь, що буде мене чути, бо тут якісь мітинги чи що, але щось хтось говорить дуже голосно. Я буду голосніше говорити, щоб було мене чути. Послання двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі діти, у цьому благодатному році закликаю вас до навернення. Поставте Бога, дорогі діти, у центрі вашого життя, і плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення. А святість вашого життя стане справжнім свідченням віри. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і тут знову ж таки бачимо таке трьохмірне послання. Для когось це космос, для когось це життя, а для когось це мотивація, тобто починати жити. Бо хтось вже живе так. І Марія до всіх говорить тут, власне, до всіх цих категорій. До тих, хто взагалі не знає, про що йдеться, то каже, що у цьому благодатному році закликаю тебе до навернення. <laughs> Власне, бо хтось думає, може, благодатний рік це тільки бонуси будуть падати, там треба просити мільярди, щоб, ну, щоб все добре було. Ну, бо хтось так собі розуміє цей благодатний рік. Але в благодатному році Марія каже, головне, постав, постав все на своє навернення. Постав, постав все на навернення. Постав свої бажання, мрії, всі свої, весь свій час вклади на навернення. Ну і тоді, і тоді це буде дійсно благодатний рік. Для тебе він пройде благодатним, буде для тебе благодатним. Ну і в кінці будуть благодатні, звісно, плоди. Постав Бога, дорога дитина, у центр свого життя. І плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення. Бачимо, ми вчора якраз говорили, що радість свідчення, плоди, плоди будуть. <laughs> Коли Марія каже, постав Бога на, у центрі свого життя, то каже, плоди будуть. Будуть. Вони ніде не дінуться, вони будуть. І, власне, перечисляє, що плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення. Радість свідчення.
І далі, вже третій етап, а святість твого життя стане справжнім свідченням віри. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Плоди будуть. І, і сьогодні на цей рік, власне, правильну ціль поставити. Поставити в цьому році Бога на перше місце. Це не є так, знаєте, що а, просто сказав, поставив і все. Ну, Бог на першому місці, все супер, все добре. Е, але живеш не так. Але живеш в іншому світі, живеш в інших пріоритетах. Тобто тут треба поставити Бога не тільки в голові, не в словах, а практично. Практично поставити Бога на перше місце. І це вже інша річ. Це коли ти вже відмовляєшся від своїх серіалів, відмовляєшся від своїх новин і йдеш, читаєш Слово Боже. А не тільки читаєш Слово Боже, а в Слові Божому, власне, шукаєш розмови з Богом. Розмовляєш, починаєш шукати цю розмову. З самого ранку починаєш шукати обличчя Бога, починаєш шукати Бога, а не, не знаю, там стрічки якісь мотати, там, знаєте, на скролінгу. Або штучні інтелекти зараз, бачимо, Папа Римський сказав, що загроза штучний інтелект, а я вже багато знаю священників, які використовують цей штучний інтелект. Ну, не, не буду казати, що це погано, але загроза є. Загроза є, бо ці це технології просто можуть перевертити нас в овочів, які не зможемо думати, а за нас буде думати хтось. Ну, штучний інтелект, комп'ютер, який просто... А наш мозок є дуже лінивий. Наш мозок є дуже лінивий. Його треба постійно змушувати працювати. А якщо його не змушувати, якщо будуть калькулятори, які там то-то-то, то-то, які все будуть це думати за вас, то мозок швидко перестане думати і буде тільки жити похотями. Ну і, власне, штучний інтелект є загрозою цього, що ми просто облінимося ще більше. І так вже ліниві, а так ще будемо більше. Поставте Бога у центрі свого життя. І це нам є завдання на цей місяць. Практично це зробити, проаналізувати, де я більше часу, з ким я більше часу, хто в мене на першому місці, хто в центрі мого життя. І коли знайду хто, то його забрати і поставити Бога туди. І плоди будуть. Любов до ближнього та радість свідчення. Якщо сьогодні ти любиш ближніх, але не маєш радості свідчення, то ти ще на пів півдорозі. Якщо ти вже є любов до бл-, а якщо в тебе ще нема любові до ближнього, ну то ти ще не поставив Бога в центрі свого життя.
Коли в тебе вже є радість свідчення, ти свідчиш і маєш з цього радість, то це вже значить, що Бог вже в своєму центрі. А святість твого життя, каже Марія, а коли ти вже живеш цим, що свідчиш, любиш ближніх, то святість твого життя стає справжнім свідченням віри. Справжнім свідченням віри. Бо віра – це не щось, е, знаєте, як то, віра – це не, не щось міфічне, віра – це практично. Практично можна віру, віру виміряти через довіру до Бога. Скільки довіряєш Богу, настільки і віриш. Наскільки віриш, настільки і довіряєш. Тобто все це практично вимірюється. Тож сьогодні е, робимо собі висновки, аналізуємо своє життя е, і боремося за це. Боремо за те, щоб Бог був в центрі мого життя. А це треба боротися кожного дня. Це не є тільки раз в неділю сходити до церкви. Але сьогодні всіх закликаю сходити до церкви. Е, але і святість твоя. Боже, бачите, які слова тяжкі. Хто святий? Підніміть руку, хто святий. <laughs> А святість твого життя стане справжнім свідченням віри. Ти вже будеш потім не тільки радість від свідчення отримувати, а будеш, власне, тим свідченням віри для інших таким прикладом. Ти навіть не будеш знати цього, а вже будеш це робити. І це є плоди, все плоди від того, що Бог є на першому місці. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.